Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось може ніякою, а для когось лихою, впертою, Ча для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками. І галактикам, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі, і якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя, люди. Будьте взаємно красивими. Хто ще не підписався на мою нову сторінку, натискайте плюсик буду рада всіх бачити!